Міостимуляція – це процедура із використанням імпульсного струму для відновлення м'язів шкіри, нервів та внутрішніх органів. Спочатку процедура носила виключно лікувальний ефект, допомагаючи лежачим хворим приводити в тонус м'язи, відтворюючи активні фізичні навантаження. Апарат також допомагає знизити біль після тренувань, відновитись після травм, швидше повернутися до активного способу життя. Переваги і характеристики Miosti тисяча. Це п'ять робочих програм, сенсорний екран, сила току, яка генерується від одного до дев'яноста мікроампер, тривалість одного імпульсу до трьохсот мілісекунд. Також у комплектації широкий вибір електродів-аплікаторів. Апарат міостимуляції рекомендується застосовувати за наявності таких проблем: порушення кровообігу та м'язові болі та спазми. Також це можуть бути питання, виникши із наслідками малорухливого способу життя. Апарат Miosti тисяча проводить процедури для пацієнтів без побочних ефектів, не потребує анестезії, також не травмує шкірний покрив. Тому процедури міостимуляції будуть завжди комфортними та результативними.